Найочікуванішою подією дві тисячі дванадцятого року були змагання за Єврокубок з футболу. Підготовка до престижного змагання, частина якого проходила в Україні, розпочалася задовго до того, як команди вийшли на поле. Одним із заходів, присвячених до Євро дванадцять, було заплановане сходження на чи не найнебезпечніші гори світу – Гімалаї, де планували встановити український стяг. У складі української групи, куди увійшли юристи, працівники державних установ, журналісти, військові, був наш земляк Ігор Пилипчук. Про підкорення небезпечної висоти Ігор Мар'янович мріяв давно. Гімалаї манили червоноградця красою та непідступністю, а стали фатальними.
Це його була мрія ще з дитинства – відвідати Гімалаї і покорити гімалайські вершини якісь. Ну, як бачите, сталося так, як сталося.
Ігор Пилипчук народився тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Соснівці, закінчив Червоноградську школу номер одинадцять. Усе життя мріяв про кар'єру юриста, тож вступив на юридичний факультет Львівського університету імені Івана Франка.
Він уже зі школи був визначений, куди він буде йти, він уже знав, що він буде працювати юристом, це було його таке захоплення. І друге дуже важливе захоплення – це було, це був спорт. Йому він надзвичайно багато приділяв уваги. Він загартовував своє тіло, бо вважав, що має бути в людині все гармоніювати. І фізична підготовка має бути такою, особливо для чоловіка, потужною, і рівень інтелекту, розуму так само потрібно мати належний. Коли він готувався йти на депутатську роботу, приходив, власне, до школи, до нашого колективу звертався, це мова йде про третю школу, то він ще одночасно і дуже активно пропагував і поляризував український гопак, бойовий гопак, як один із видів такого залучення молоді до активної такої фізичної праці над собою.
Від закінчення вузу бере початок його блискуча кар'єра в органах внутрішніх справ. На рахунку правоохоронця кілька небезпечних і гучних розслідувань, найрезонансніші із яких – припинення розкрадання коштів, що спрямовувалися на допомогу зруйнованій масштабним землетрусом Вірменії, та моторошна справа щодо нелегального вивезення немовлят за кордон. Тоді лише за рік з держави відправили вісімсот новонароджених, доля більше половини залишилась нез'ясованою.
На той час він займався справою дітей, якщо ви пам'ятаєте, яких викрадали і потім продавали. І на той час він був досить популярною людиною і у Львові він вже мав звання, наскільки я пам'ятаю, підполковника. Підпорядкуванні мав е- багато своїх співпрацівників, які так само віддано працювали на той час, були такими самими фанатами своєї роботи, як і Ігор Мар'янович.
Відтак Ігор Пилипчук був одним із тих, кому не лише вдалося зупинити жахливу справу діток, а й домогтися прийняття законодавства, що дозволило надалі правоохоронцям зупиняти і карати нелюдів, які наважилися торгувати маленькими українцями, адже до цього таких документів в державі просто не було.
Дивлячись на діяльність Ігоря Пилипчука, стає зрозумілим, що міліціонер не надто переймався власною безпекою. А коли вирішив розпочати політичну діяльність, у когось увірвався терпець, і чоловік отримав кулю, яка ледь не перервала його життя.
Там куля пройшла буквально, по-моєму, в кількох міліметрах від його серця.
Він вижив, зробив блискучу політичну кар'єру, адже під час парламентських виборів наприкінці дев'яностих, коли довіра міліції вже сягнула критичної поділки, мало хто вірив у перемогу правоохоронця, який до того ж конкурував із двома діючими нардепами.
Скажімо так, коли проходила виборча кампанія, коли він вирішив іти в Верховну Раду України балотуватися, всі друзі його, всі спортсмени, от з міста Червонограда, Сокаля, всі зібралися круг нього моментально і провели прекрасну виборчу кампанію. На той час ми перемогли двох діючих народних депутатів України. То був Жеребецький і Ярослав Кендзьор. Прекрасно була проведена виборча кампанія, і всі працювали не за гроші, а чисто з поваги до нього.
Друзі, знайомі пригадують, Ігор Пилипчук горів усім, за що брався, чи це спорт, палким шанувальником якого він був, чи то робота, чи політика.
Ігор Мар'янович сам по житті був такий дуже життєрадісна, дуже е, весела і дуже розумна людина. І крім того, він був величезним трудоголіком. От вже пізніше, під час співпраці в Верховній Раді України з ним, коли я відповідав тут за цей регіон, працював у нього помічником, ну, наскільки він був такий, що він міг подзвонити був і серед ночі, і сказав, сказати, давай збирайся, поїхали до Києва. Кожну суботу-неділю практично він тут був. Під час роботи в Верховній Раді, по статистиці, він провів, напевно, найбільшу кількість зустрічей, десь порядка чотириста п'ятдесят зустрічей з виборцями. Що в Червонограді ж тут практично ні одного села не було по виборчому округу, де б ми з ним не були, не проводили прийому громадян. На прийоми громадян він проводив, привозив завжди з собою дуже серйозних юристів.
Так сталося, що в одного з наших колективу, з однокласниць, сталася біда, і ми тоді почали шукати, як допомогти людині з цієї ситуації вийти. Звернулися до нього, от, і, в принципі, він нам тут же надав таку велику допомогу, підтримку, і ми вийшли з цієї ситуації досить так нормально. Тобто він завжди відгукувався на проблеми, на боліч інших людей.
Поряд із тим, незважаючи на зайнятість, члени родини та друзі запевняють, він був надзвичайною людиною і в побуті, чуйним батьком, чоловіком, сином і братом.
Я спілкуюсь постійно з його сином, з його дружиною Іриною. Син його працює в обласній адмі... державній адміністрації, Юліан. Ну, характером він, можливо, більше подібний на маму, син. Ну, але дуже багато він взяв і від батька. Ну, просто на той час, коли ще був батько живий, то він був трошки молодий. Зараз, ну, відчувається все-таки, відчувається дуже багато рис характера Ігоря Мар'яновича. Така цілеспрямованість, роботоздатність.
Він ще дуже багато не встиг зробити. Його оточення впевнене, якби був живий, не лишився б осторонь тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і ні за що не став би на іншу сторону барикад.
Можу єдине сказати, що на даний момент, якби він не загинув, Він би був по-любому або в Краматорську, або в Слов'янську, або де-небудь, і звідти просто не виїжджав.
Проте другого травня дві тисячі дев'ятого року на висоті п'ять тисяч двісті метрів усе перекреслив трагічний випадок. Піднімаючись у складі української делегації на гору Аннапурна в Гімалаях, Ігор Пилипчук не втримався. Ушкодження після падіння були несумісними з життям, хоча його серце билося впродовж чотирьох з половиною годин. Смерть, яка не раз полювала на правоохоронця, таки знайшла його вдалині від рідної землі. Ці кадри з родинного архіву – останній спогад сім'ї про Ігоря Пилипчука. На відео останні хвилини життя сорокавосьмирічного Ігоря Пилипчука. Друзі згадують, що, готуючись до походу, Ігор Мар'янович жартома говорив: «Там я буду ближче за вас усіх до Бога». На жаль, ці слова виявилися і прощальними, і пророчими.
За три дня я знав, що він поїхав у відрядження, на той час він працював е, департамент по незаконному обігу наркотиків Міністерства е, внутрішніх справ України. То буквально місяців два, напевно, до його загибелі. За кілька днів до того він мені говорив, що він їде в Пакистан і потім хоче поїхати в Гімалаї. Він до мене дзвонив з Пакистана, казав, що в нього все нормально, що він працює там по якихось наркотрафіках. Мав завдання таке, про що говорила на його похоронах і Ніна Іванівна Карпачова, з якою він дуже плідно співпрацював, працював нею помічником в кінці. Це бувший омбудсмен України. От вона на похоронах говорила, що люди дуже багато не знали про його роботу, тому що робота в нього була дуже складна, багато в чому і секретна, яка не освітлювалася. Ну от, останній дзвінок від нього був до мене, я кажу, за кілька днів до його загибелі. Ніщо не, не передвіщувало якоїсь біди, він був веселий, як завжди. Ну, і мені потім позвонили після того, сказали, що так і так сталося, що Ігор Мар'янович загинув.
Ми цю останню звістку почули із засобів масової, його, масової інформації, з телебачення. Якось не хотілося вірити, бо молоді люди, коли йдуть з життя, а ще якщо люди, яким, яким не байдуже все, що відбувається навколо них, то, звичайно, це важко сприймати було. Серед наших однокласників були такі, які воювали в Афганістані, бо ми це таке от покоління. І, власне, ті однокласники вижили. А тут ніби в мирний час, за таких звичайних умов людина гине, то ну, воно якось так не сприйм-, ну, не сприймалося.